Вітаю на нашому каналі виробництва вуликів HORON. Сьогодні в нас на огляді така цікава річ, як захист для фуганка. Доволі така річ потрібна, і я скажу вам, дуже мало інформації є про неї, ну, в інтернеті, в просторах інтернету. Ось, це наш фуганочок, я, чесно кажучи, не знаю його моделі навіть. Тут у нас така дерев'яна лінійка опор. Вона доволі непогана ідея в неї, але вона має ряд недоліків. Зразу покажу по ній. Тут у нас є центральна, центральна, скажімо так, опора, яка тримає, скажімо так, чітко дев'яносто градусів, тобто, ну, нерухома, скажімо так. Вона закріп-, закріплюється тут такими пластинами. Це розробка Юри, це його ідея. Ось, бо не було просто лінійки, вийшло з цього, що заводської, вийшло з того, що було, тобто от такі кріплення. І тут в неї є дві оцих вже, скажімо так, упора регулюючих. Е, суть їхня в тому, тут ще був такий, е, тут ще був такий показник, можна було виставляти собі градуси. Ось, там погано фокусується. Ось, е, і суть в тому, що ця лінійка, вона, в принципі, може повертатися. Знизу вона закріплена на завісах, і вона може повертатися отак донизу, міняючи кут. Тобто, що ця, що ця. Плюс цієї лінійки дуже великий в тому, що одночасно на фуганку можуть працювати двоє людей. Тобто, у нас бувало таке, що, е, наприклад, потрібно було фугувати тільки ось торці деталів. Це у нас е, є, коли ми особливо пропускаємо через рейсмус ось такі ось великі деталі, вони вже тут все рівно, тільки залишається одну сторону відфугувати, зробити базу для того, щоб потім обрізати в чистовий розмір. Тому там не потрібно велика, великий зазор, і це дозволяє двом людям одночасно працювати. У нас всі станки стоять на палетах, ми розвертаємо на дев'яносто градусів е, станочок, і двоє людей працюють, і це дуже сильно пришвидшує без збільшення обладнання. Тобто не, не, не потрібно ще купляти одного фуганка, ми збільшуємо продуктивність, виходимо з того, що маємо. Ось, з однієї сторони людина фугує, має більшу площу, тобто може фугувати і такі заготовки, з другої сторони ці. Там стоїть у нас е, захист, е, від, е, ну, який захищає е, працівника від, е, ну тут не видно, бо тут труба, ось так він там виглядає. Тобто закритий у нас е, шків з пасом, з двигуном, з, е, ну, з тими з рухомими частинами. Тобто, в принципі, безпека там забезпечена доволі непогано і успішно ми працюємо вже декілька років так.
Е, ось, ну, стосовно лінійки, з її недоліків це те, що це дерево. Воно від е, постійної роботи, воно як не крути, його чуть-чуть там десь веде, чуть-чуть крутить, чуть-чуть він там старається. І це недолік, оскільки потрібно постійно перевіряти кутником. Найкраще це кутником Свенсона перевіряти е, дев'яносто градусів і постійно перевіряти, поправляти. Було таке, що нафугували чуть не палету там заготовок і прийшлося перефуговувати. Це було, якщо, якщо я не помиляюсь, можливо, і два рази було таке. Тому є в тому недоліки певні. Тобто, якщо зараз такої потреби немає ставати двом людям, ми там процеси розкидали так, що е, в принципі все якось воно нормально. Тому ми, в принципі, плануємо поставити тут якусь заводську лінійку металеву. Це, ну, в нашому випадку воно буде краще. Але якщо нам буде потрібно для роботи двох людей, ми знову повернемо назад цю лінійку, і це буде класний варіант. Ну що ж, далі до нашої головної теми. Це захист е, саме на фуганочку. Немає у нас готових таких захистів, де купити. Тобто я шукав весь, весь там ринок, е, немає їх, е, скажімо так, е, це вже перевірено. В поляків знайшов на сайті, в них такий захист коштує щось біля восьми тисяч гривень, якщо перевести на наші, якщо я не помиляюсь, десь так. І він такий зроблений більш універсально, тобто він є ось настільки довгий, тобто ось такої десь довжини. Він, тобто, звідси працює, там схожа система, але він доволі довгий і, мені здається, менш зручний. Але він універсальний, тобто будь-кому підійде. Ми, в принципі, все-таки вирішили зробити його самому. Для цього нам потрібна фактично фанера або будь-який такий твердий матеріал, який підходить. Я думаю, тут можна і з дошки зробити, нічого страшного не буде. Все, все, що маєте під рукою, підійде. Спочатку зробили, просто взяли кусок картону, приблизно відмалювали собі, як він буде ходити. Тобто вручну тримаючи, тримаючи кусок картону за умовну цю вісь повороту, ми собі визначали так, щоб е, рух цієї частини йшов над ножами. Відповідно, він зараз в такому положенні, оскільки розраховується так, щоб він заходив і далі. Тобто десь сюди, тобто де буде заводська лінійка стояти, тобто він має зайти аж до цього упору, не зачіпаючи пасів, ось цих, на яких він і, власне, тримається. Ось. Тобто спочатку з фанери, з картону вирізана ось така приблизна форма, плюс-мінус вирізається, потім поставили, ще раз покрутили, подивились, визначили, де можна ще зробити. До речі, ну, в нашому випадку ми зрозуміли, що можна було ось тут дати трішки більший е, виступ в цю сторону, щоб тут не було потрібно здавати оцього захисту. Ну, але це вже зроблено, тобто тут вже можу тільки вам порадити, тут робити трішки більше. Ось, е, далі. Е, вирізали суцільну деталь, порізали її на, на сектори, розділили і просто розрізали на, на циркулярці, розрізали по цих, по цих лініях. Е, зняли фасочку фрезером ручним, знизу, знизу не знімали, тільки зверху. Тобто, щоб вона була отак, можна було її рухати. Тобто зверху знята фасочка і навіть, ну, скажімо так, приємніше воно є. Е, відшліфовано, далі знімай, будь ласка, знизу. Далі ось тут у нас є ремні. Е, це від звичайного автомобільного паса, яким тягнеться автомобіль. У мене він розірвався, тому я використав його, розрізав на двоє. Він такий досить, е, і, ну, досить гнучкий, м'який і міцний. Ось. Далі пневматичним степлером просто забито його, прибито до кожного, до кожного кусочка. Воно все впритик з'єднано, тобто тут немає факти... А, ні, ні. Ми ставили зазор по два міліметри, ми ставили бляшки, перепрошую, чуть не помилився, ставили по два міліметри зазор між кожним і таким чином прибивали ось цю, е, цей половина того паса сюди, половина сюди. Потрібно слідкувати, коли виставляєте, щоб пас не заходив на ножа. Це саме важливіше, щоб він його не пошкодив і не пошкодив все ніж, тому це дуже важливо, це фактично найважливіше. Ось. Далі стосовно саме цікавішого, це механізм наш. Е, механізм тут зроблений на базі е, підшипника корпусного. Ви його можете підібрати собі по діаметру вашого вала. Тут я дав е, токарю, будь-який токар це може зробити, токарові на виточку такий вал, це був просто якийсь ржавий палець, який я дав йому виточити, тобто він проточив от сюди менший діаметр, потім тут де більший, і в кінці різьба, якою ми затиснули зверху гайкою, затиснули саме цю деталь. Ось тут на підшипнику класно те, що він тут фіксує вал на потрібній висоті, тобто можна собі виставити гарно і зручно. До речі, оці підшипники, вони самоцентруючі. Тобто, в принципі, можна поміняти, навіть якщо ви прикрутили і вас трішки кут не, вам не подобається, тобто він не співпадає, ну, не є перпендикулярний до вісь, не перпендикулярно до стола. Сам підшипник, він гуляє в обоймі, і його можна виставити собі так, як потрібно. Це дуже-дуже зручно. Тут є масльонка для того, щоб оцю е, підшипник рухався в обоймі. Тобто туди можна напресувати масло, і тоді, в принципі, він розрухається. Тяжко, але легенькими постукуваннями він розрухується. Е, далі, тут ми просверлили е, отвір, нарізали різьбу діаметром шість міліметрів. Е, мали під рукою отакий болт. Шестірку можна використати просто шпильку, цілком реально. Е, після цього зачепили оцю пружину. До речі, пружина – це в автомобільному магазині пружина від якогось там ВАЗ, якогось там, не знаю якого. Ну, суть в тому, що це в звичайному автомобільному, де продаються запчастини до автомобілів е, радянського виробництва ВАЗів, там такі пружинки якраз можна гарно підібрати. Ось тут отвір в корпусі, через нього протягнута пружина. До речі, бачите, ми так ще навіть не затягнули, бо ми ще не працювали на фуганку. Е, ось тут протягнута просто пружина, тут більший отвір, е, кажу, пружина, шпилька діаметром шість міліметрів, а отвір зроблений більший, тобто там з вісім міліметрів. І просто протягнута шпилька через нього, і двома, е, двома гайками виставляється собі натяг, натяг цієї ж самої пружини. Доволі зручно і доволі легко і швидко ми це виставили. Потім цими двома гайками законтрагаюємо, затискаємо, щоб воно нікуди не рухалося. Це ще треба затиснути, бо ми так тільки зробили, ще, в принципі, не сильно працювали на, на ньому. Тут ми доробили з пластику ось такий е, захист. Ну, це зверху скотч, щоб він тримався, оцей кут. Е, тобто це такий захист, щоб не летів, не летіло в очі е, з цього, з ножів е, тирса. Ось. Тобто так він працює. Е, скажу так, він рухається, бачите, так, начебто погано повертається, але під час роботи фуганок е, утворює вібрацію, і за рахунок тої вібрації воно прекрасно собі ковзає назад, тобто досить, досить легко. Я думаю, що воно ще втреться і буде взагалі прекрасно працювати. Тобто ми ж е, вставляли пружину так, щоб не було важко і протягувати, і е, водночас, щоб вона їй достатньо було сили повернутися назад. Я зараз коротенько продемонструю, як, е, як воно працює, е, чисто, щоб ви собі оцінили. Отже, ну, побачили ви, як працює він, це так, думаю, не, не суттєво, але ну, функцію він свою повністю е, Виконує. Тож е, зробіть, зробіть такий захист. Це, надіюсь, багатьом допоможе, врятує багато пальців. Будьте обережні в своїй роботі. Е, Дуже чекаю на ваші коментарі. Можливо, у вас будуть ще якісь пропозиції. Можливо, ви побачили якісь недоліки. Ми ще в роботі його не настільки випробували, щоб все, все побачити. Е, Тож будемо раді вашим коментарям, зауваженням, порадам конструктивним. Е, Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ми покажемо ще в майбутньому е, інші наші, е, наше, інше наше обладнання в роботі. Розкажемо, як ми його вдосконалювали, які, що ми тут зробили для того, щоб пришвидшити нашу роботу. Можливо, комусь воно буде корисно. Тож будемо раді вам на нашому каналі. Всього доброго.